Догана від мера отримав її очільник «Сумижитла» Андрій Лагутін за те, що, цитую, «підприємство знущається над сумчанами». Мовляв, не виконують, окрім основної своєї роботи, прямі мерські доручення, тягнуть кота за хвіст 9 місяців. На додачу очільник Сум пригрозив комунальному підприємству зверненням до прокуратури, бо, каже, вже і йому увірвався терпець.
Робота Суми житла і наша сфера ЖКХ. Особисто звернувся. Не листами, не перепискою. Люди повинні відповісти за те, що вони творили. 3 роки іздівались над людьми цим підприємством. Зараз уже воно при нас існує 9. Ми конці його зараз повинні знайти і показати людям. Тому Лагутін, я розумію, що він з боргами його прийняв. Але те, що відбувається поточна робота, догана. Чітко, ну немає. І вже я терпіти не можу.
За словами заступника мера, в понеділок, 23 лютого, повинно відбутися позачергове засідання виконкому. Тоді оголосять про пошук нових виконавців житлових послуг.